Вибори близько. Хто з кандидатів вже встиг порушити закон? Фінансова діра. Чи вистачить грошей на пенсії цього року? Шкільний скандал. Хто в Кривому Розі буцімто замінував навчальні заклади? Ви дивитеся підсумки тижня на Першому міському, у студії Владислав Новіков. І сьогодні дізнаємося про таке.
Політична реклама на білбордах. У Кривому Розі вже зафіксували порушення у виборчому законодавстві.
сто шістдесят сім мільярдів гривень дефіциту пенсійний фонд ухвалив бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Мінування шести шкіл – невдалий жарт або результат конфлікту вчителя з учнями.
Проїзд дорожчає, а сервіс не краще. Що чекає на криворізькі маршрутки?
У Кривому Розі відбулась міжнародна конференція бджолярів.
Зеленський та Порошенко пройдуть у другий тур президентських виборів. Це показали соцопитування трьох компаній – Центра Разумкова, Соцису та Київського міжнародного інституту соціології. За даними, рейтинг виглядає зараз так. На першому місці шоумен Володимир Зеленський, далі діючий президент Петро Порошенко, третя Тимошенко. Четверте та п'яте місце Юрій Бойко та Анатолій Гриценко. Вибори не за горами, тож кандидати в президенти вже влаштували гонку, деякі навіть з порушеннями. Хто саме, розкаже Артем Нолан.
Ось так виглядає порушення закону України одним з кандидатів у президенти. Ані інформації про тираж, ані про видавництво. А це ще тільки початок передвиборчої кампанії. Та чи знають інші кандидати, що повинно бути на агітаційному білборді? Зараз перевіримо. Борди Тимошенко чи не на кожному кроці. Їхня кількість візуально більша за інші. А от банерів Олега Ляшка хоча й менше, проте вони теж без необхідної інформації. Так само немає ані даних про тираж, ані про типографію. Політологи говорять, це порушення, і відповідати за нього має кандидат в президенти.
На вот этих рекламных плакатах а, должны быть обязательно указаны ключевые характеристики, кто это, кто заказчик, а, кто ответственный. А, вплоть до того, что, а, допустим, Центральная избирательная комиссия, она всегда имеет право проверить финансирование и количество бордов, а, которые были а, тем или иным кандидатом задействованы.
Проте також не забуваємо і про приховану агітацію, як от банери «Слуга народу». Політологи називають такий прийом зомбуванням.
Перший метод агітації, що більшість кандидатів почала використовувати борди і публічну агітацію ще до старту самої виборчої кампанії. І зам-, зам-, замість того, щоб робити, йти до виборця, щоб робити інтелектуальні програми, вони почали просто зомбувати населення. І ось цей фейс-парад, От він якраз таки багато в чому спотворює і інтелектуально збіднює саму виборчу кампанію.
Проте є білборди з усією необхідною інформацією, як от реклама Анатолія Гриценка та Андрія Садового. Тим часом соціологи говорять, криворіжці негативно ставляться до політичної агітації на білбордах і вважають це марнотратством з боку політиків.
Центр політичної аналітики проводив опитування щодо ставлення криворіжців до політичної реклами на бордах. Більшість опитаних запевнили, що політичній рекламі не вірять, а до бордів ставляться негативно. Метою такої реклами є вплив на виборців на вербальному та емоційному рівні. Слід зауважити, що вартість кожного борду коливається від двох з половиною до восьми тисяч гривень, а з моменту попереднього опитування реклами в нашому місті стало в рази більше.
Нагадаю, двадцять шостого січня правоохоронці розпочали перевірку за фактом порушення виборчого законодавства кандидатом в президенти Юлією Тимошенко. Білборд з її політичною рекламою не мав інформації про тираж. Також не була вказана і друкарня, яка випустила плакат.
Вказана інформація була зареєстрована. На теперішній час співробітниками поліції за вказаним фактом проводиться перевірка, після проведення якої буде прийнято відповідне законне рішення.
Відзначу, милуватися обличчям політики в криворіжці будуть до тридцятого березня. За добу до виборів будь-яка політична реклама заборонена. Артем Нолан, Віктор Зубченко. Підсумки тижня, Перший міський.
Фінансова діра. На пенсію українцям не вистачає більше ста шістдесяти мільярдів гривень. Пенсійний фонд ухвалив свій бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В кошторисі зазначений рекордний рівень дефіциту – сто шістдесят сім мільярдів гривень. Як відомство планує перекрити таку фінансову діру та чи вплине ця ситуація на своєчасну виплату пенсій та її заплановане підвищення? Відповіді на ці питання далі у матеріалі наших столичних кореспондентів.
Українських пенсіонерів з кожним роком стає все менше, а от борги пенсійного фонду навпаки стрімко зростають. Ось так виглядає картина за останні три роки. У дві тисячі шістнадцятому в нашій країні було дванадцять мільйонів триста тисяч пенсіонерів, а дефіцит фонду складав сто сорок два з половиною мільярди гривень. Наступного року в Україні пенсіонерів зменшилося вже на триста тисяч, а дефіцит фонду впав за рахунок дворазового підвищення мінімальної зарплати. Адже різко збільшилися суми відрахувань єдиного соцвнеску у відомство. У дві тисячі вісімнадцятому пенсіонерів стало менше на двісті тисяч осіб. Дефіцит фонду збільшився. Наразі в Україні нараховується десять мільйонів двісті тисяч пенсіонерів, а фінансова діра пенсійного фонду склала сто шістдесят сім мільярдів гривень, що на сімнадцять мільярдів більше, ніж торік. На думку експерта, основні причини такого явища – це масова трудова міграція українців та демографічна криза.
А навіть за оцінками того ж самого Держстату, на сто померлих в нас п'ятдесят вісім народжуваних. У нас немає фізично тих людей, які б забезпечували навіть ту саму солідарну систему. Тобто фактично працездатні люди у нас виїжджають або вже виїхали і працюють на інші країни, на економіки інших країн і на забезпечення пенсіонерів Польщі, Німеччини і так далі, і тому подібне.
В Кабміні говорять, без грошей пенсіонери не залишаться. Підвищенню виплат також нічого не загрожує. Наприклад, військовим пенсіонерам вже з першого січня збільшили пенсію в середньому на двадцять п'ять відсотків або ж сімсот п'ятдесят гривень. Перерахунок для усіх інших категорій відбудеться у березні.
Пересчет могли сделать позднее, а так его сделают в марте. То есть влияние выборов как раз, ну, на вот эти пересчеты, оно будет, наверное, минимальным. Просто что и, опять же, размер повышений, он не будет действительно таким уж большим. Даже в мартовском пересчете это будет там, ну, двести, ну, триста гривен.
Що ж стосується дефіциту пенсійного фонду, то його, як і попередні роки, будуть дотувати з державного бюджету. Тобто в певних галузях слід очікувати скорочення фінансування, а от з яких саме поки невідомо.
Как это сделали в прошлом году, то что плюс одиннадцать миллиардов, когда увеличивали, два миллиарда гривен забрали у, на, у фермеров, на поддержку фермерских хозяйств, просто у них забрали. А еще семь и два десятых миллиарда гривен забрали у э, социальных выплат, и прежде всего выплат на детей.
Найбільше українців отримують пенсію за віком, таких майже дев'ять мільйонів. Розмір виплати дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Далі йдуть пенсіонери по інвалідності, їх в нашій країні майже півтора мільйона. В них виплати менші, близько двох тисяч. Найбільше отримують в нашій країні військові пенсіонери та судді – чотири тисячі сімсот та двадцять вісім тисяч сімсот гривень відповідно. Середня пенсія в Україні складає дві тисячі шістсот сорок п'ять гривень.
Естественно, если мы с вами сравним размер средней пенсии, его динамику с тем, как растут цены, то, например, по нашим расчетам, цены на продукты питания за последние четыре года выросли в два раза быстрее, чем размер средней пенсии. То есть, грубо говоря, пенсия не успевает за ценами.
Впродовж року в Україні також підвищать мінімальну пенсію на майже сто сорок гривень, тобто вже у грудні вона має складати тисячу шістсот сорок гривень. Відтермінування цього та інших підвищень пенсій малоймовірне, вважають експерти. А от ліквідувати наявний дефіцит пенсійного фонду, на думку голови уряду Володимира Гройсмана, Україна зможе щонайменше за сім років. Зокрема, за рахунок щорічного підвищення мінімальної зарплати та детінізації заробітних плат. Адже саме з них сплачується єдиний соціальний внесок, який складає суттєву частину пенсійного фонду. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, «Підсумки тижня», Перший міський, Київ.
Я б на вашому місці, поки всі живі здорові, подякувала Латиш Антоніну Анатоліївну. Записку з таким текстом тридцятого січня отримали шість шкіл. В ній було вказано про буцімто мінування цих учбових закладів, а декількома тижнями раніше ця ж вчителька сто тридцятої школи була в центрі скандалу. Запис її не зовсім спокійної розмови з однією ученицею розлетівся по інтернету. Чи дійсно звичайна шкільна сварка могла призвести до таких наслідків, з'ясували наші журналісти.
Зараз тут мали проходити уроки, а замість цього пусті кабінети та вхід до школи перегороджений червоною стрічкою. І це все результат буцімто мінування шести учбових закладів. Ранок тридцятого січня. Здавалось б, у школах звичайний день, але до одного моменту тривожного дзвінка. А далі, кажуть учні, усе як в тумані.
На уроке украинской литературы к нам забежал завуч, сказал быстро собираться. Мы собрались и побежали на спортплощадку. Много было без перебывачки, мы сейчас без сумок, очень волнуемся, потому что такое вообще случается крайне редко, в первый раз. Сейчас нас повели греться, забирают родители, и мы надеемся, что все будет хорошо.
Люди кажуть, все сталося за лічені хвилини. Єдине, що встигли, одягнутись та вибігти на вулицю. Усе це через буцімто мінування закладу.
Під час уроку до спортивної зали забіг адміністратор, повідомив, що є надзвичайна ситуація, загроза мінування. Ми евакуювали, евакуювали класи, одягли дітей, вивели на спортивний майданчик, а потім вже розділили школу на дві великі групи. Одну сюди вивели до парку, а іншу спрятали до спортивної зали інтернату. Роздали дітей батькам, кожного, кожного окремо батькам, нікого самостійно не відпускаємо.
Така ж ситуація є у вісімдесят восьмій школі. Директор каже, о десятій годині дня отримали лист про мінування закладу. І вже через десять хвилин усі діти та персонал були на вулиці.
Сталася надзвичайна подія. Об о десятій годині одинадцять хвилин надійшло на електронну пошту повідомлення, що декілька шкіл нашого міста заміновані і можливі вибухи. Тому було надано екстрене повідомлення на відділ освіти Довгинцівського виконкому, надано повідомлення на департамент міськради і на сто два.
чотирнадцята школа. Близько трьохсот дітей вивели на вулицю та відправили додому. На вулиці замість дитячих щасливих облич – рятувальники та копи. дев'яносто перша школа. Горе повідомлення про мінування надійшло на лінію сто два, каже правоохоронець Олександр Татарчук. Говорить, відреагували оперативно.
Были направлены сотрудники полиции, патрульной полиции, дети и учебный персонал все эвакуированы. На данный момент проводятся проверки этих объектов на наличие опасных.
Більше півтисячі дітей зірвали з уроків у сто двадцять другій школі. Усіх вивели на стадіон, а потім відпустили додому. Навіть взуття забули, кажуть учні сто тридцятої школи. Паніка та нерозуміння, що сталося, для наймолодших ця ситуація стала справжнім стресом.
Очень быстро одевались мы.
И выбегали, да?
Да. Потом мы с- э, и стояли, пока, пока стояли мы, пока не сказали идти дальше, мы шли.
Будем портфель проверять на половину в школе.
А хто, а хто сказав, як все відбулося? У вас був, був урок, коли сказали виходити?
Да. Да, потом урок закончился, и надо было быстрее идти куда-то.
Проте повідомлення про замінування не перше, з чого почався день у школах. Спочатку була ось така анонімна записка, а у ній написано, нібито це подяка вчителю сто тридцятої школи Антоніні Латиш. Саме цей педагог нещодавно була в центрі скандалу. Її розмову з ученицею виклали в інтернеті, де вона кричала на дівчину і навіть закривала їй рота.
Ти прийшла в школу вчитися, і батьки будуть робити те, що вимагає школа. А не через день. У тебе це заяв через день. Які в тебе сімейні обставини? Сімейні обставини – це помер хтось, тяжко захворів, в лікарню треба, а не через день сімейні обставини. А потім ви приносите мені сімейні обставини, закрий рота, і бігаєте по вулицях, а потім приходите на дискотеку по сімейним обставинам.
Жінка цю поведінку пояснила тим, що дівчина постійно прогулює школу і та не знає, як з цим боротись. А аудіозапис опублікували самі діти і підписались неіснуючим депутатом.
Вони вирішили, що вони, якщо вони зараз отак от мене кругом ославлять, то я відмовлюсь від цього класного керівництва, і тоді вони будуть вольготно себе продовжувати в тому ж дусі. Тому він виклав це відео в інтернеті, підписався неіснуючим депутатом Афанасьєвим. Хоча всі, крім того, він створив іще фейкові там акаунти, від яких він пише коментарі з цього приводу. Тобто, ну, реально задіта моя честь і, і моя гідність.
Проте в день мінування вчителя не було у школі. За словами керівництва закладу, жінка нібито пішла на лікарняний.
Антоніна Латиш сьогодні на роботі?
Ні, вона сьогодні на лікарняному.
А яка причина, що сталося?
Ну, я не знаю, вона поки що на лікарняному, вона повідомила, що їй зранку було дуже погано, а який діагноз, я ж не можу визначити, вона ще не повідомляла.
Анонім в записці погрожував підірвати школи о другій годині дня. Вибухотехніки та правоохоронці були на поготові, але бомб у закладах не знайшли. Вибуху не було.
Не підтвердилося?
За вказаним фактом працівниками поліції вирішується питання щодо внесення відомості до Є Р Д Р з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною першою статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, максимальна санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до шести років. Поліцейськими проводяться невідкладні оперативно-розшукові заходи з метою встановлення усіх причетних осіб до даного правопорушення.
Хто і навіщо так пожартував, з'ясовують правоохоронці. Зазначу, за подібні жарти про мінування на правопорушника чекатиме жорстке покарання – до шести років позбавлення волі. Олена Трунова, Олег Єрмолінський, Михайло Гаркавий, Михайло Ротар, Артем Нолан, Микита Бондаренко, Роман Кравченко, Олег Нікітін. Підсумки тижня, Перший міський.
Менше шансону, більше маршруток та охайна форма для водіїв. Активісти поставили умови приватним перевізникам. Головна – це забезпечити місто якісним транспортом. Зокрема, повернути великі автобуси з триста п'ятнадцятого маршруту на двісті дев'яносто п'ятий, який об'єднує мікрорайон Індустріальний та Карачуни. Також подовжити графік руху маршруток до опівночі. Крім того, активісти вимагають, аби перевізники збільшили кількість транспорту, а пасажирів у салоні було стільки, скільки прописано у технічному паспорті. Чи можливо це взагалі і чи підуть на компроміс перевізники? Дивимося.
З рупором, анкетами, плакатами та гучними лозунгами. Близько ста п'ятдесяти незадоволених містян вийшли на черговий мітинг до міської ради. Люди обурені тим, що якість транспортних перевезень не відповідає новій ціні за проїзд в маршрутках.
Підвищення якості сервісу маршрутних таксі, тому що ну, сім гривень вони не коштують. І, на мій погляд, от я бачив розрахунки, двісті сімдесят п'ять тисяч пасажирів. Це, це не так. Тому що в нас місто шістсот п'ятдесят тисяч осіб, я не думаю, що їздить на роботу чи на навчання лише кожний третій. Дві третини.
Транспортна ситуація настільки не задовольняє містян, що вони пішли на крайнощі. Аби людей почули, мітингувальники навіть перекрили проїзну частину на проспекті Металургів, пропускали тільки комунальний транспорт. У міському відділі транспорту нововведення називають оптимізацію пасажирських перевезень, але деякі депутати говорять, це не реформа.
Маршрутная сеть вообще общественного транспорта, она не реформируется у нас в городе. Она построена так, чтобы э, было выгодно держать маршрутные такси, а не коммунальный транспорт. Естественно, что все жители Кривого Рога, я надеюсь, понимают, что коммунальный транспорт — это намного дешевле, чем э, маршрутное такси.
Інші учасники мітингу говорять, аби дістатись з центру міста з віддалених районів, треба робити не одну пересадку. А це значить, що платити доведеться вдвічі більше, ніж раніше.
Сьогодні відбувається акція е, протестного характеру проти, я би сказала, ситуації із пасажирськими перевезеннями, яка склалася в нашому місті. Перше – це підвищення проїзду у маршрутних таксі до семи гривень, яке вже відбулося, і е, затвердження нової мережі е, пасажирського транспорту без будь-яких консультацій з громадськістю і без попереднього оприлюднення цієї мережі.
Після низки мітингів активісти та перевізники зібралися за круглим столом. Головна вимога представників громадськості – це забезпечити місто якісним транспортом, також продовжити графік руху маршруток до опівночі.
Те мысли, которые не были сформированы людьми в процессе митинга, в процессе э, тех стихийных сборов, которые были организованы через сеть Facebook, да, то есть те люди, которые выходили к стенам горисполкома, сейчас имели возможность представить э, перечень своих идей, перечень каких-то наработок, каких-то э, целей, в которых э, могут работать перевозчики.
Активісти та перевізники домовилися, в останніх є тиждень, аби ознайомитись з усіма вимогами громадськості. Після цього власники маршруток мають представити свої відповіді та напрацювання.
Мы на сегодняшний момент им задиктовали эти условия, даже не условия, скажем так, пункты изменений, да, будущих. Они на сегодняшний момент должны все пересмотреть, понять, в какие временные рамки они могут вложиться и, соответственно, нам выдать уже свой ответ, до каких чисел будут проработаны и выполнены эти пункты.
Нагадаю, шістнадцятого січня за ініціативою перевізників проїзд у маршрутках міста зріс на одну гривню. Це і стало поштовхом виходу громадськості на мітинг. Михайло Гаркавий, Олег Нікітін, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Український пасічник створив інструмент штучного запліднення бджіл. Цей апарат – аналог зарубіжного. Свій винахід мешканець Харківщини представив на міжнародній конференції бджолярства, яка пройшла у Кривому Розі. Зустріч тривала два дні. На ній обговорили основні питання матководства. На конференцію приїхали навіть спеціалісти з Німеччини. Побував там і наш Михайло Ротарь.
Прилад працює таким, таким чином. Спочатку ми відбираємо на окремій стойці сперму у трутня, потім, потім після цього переносимо на сам, на сам станок цю сперму. Таким чином. Сюди ми розміщаємо маткотримач, розміщаємо матку, даємо вуглекислий газ, вона засинає. Ми після цього за допомогою гачків Роздвигаємо, роздвигаємо її, матку, і вводимо, вводимо в утробу сперму.
Станок для інструментального запліднення бджолиних маток. Саме так називається апарат, що продемонстрував Роман. Він власноруч зробив аналог європейського приладу, створений для покращення роботи бджолярів на своїх пасіках. Окрім найсучаснішого обладнання, на всіх присутніх на конференції чекали вичерпні доклади найактуальніших тем бджільництва.
Для Кривого Рога это такого мероприятия, я считаю, что не было вообще. Ну, то есть я не помню. Э, С таким уровнем э, и подборкой э, людей, которые будут выступать, с тем количеством э, здесь э, выставляющихся производителей э, для о- оборудования для пчеловодов. Э, Шикарно просто.
Корисним такий захід вважають і іноземні виробники пасічного обладнання, адже галузь українського бджільництва дуже перспективна для них.
Людям наша э, одежда очень понравилась. Качество европейский стандарт, а цена как украинский. Просто такого товара Украина вообще нету.
Організатори розповідають, ідея провести таку конференцію зародилась вже давно. Все через недостатню кількість і погану роботу інститутів, що повинні розвивати таку галузь, як бджільництво. Тому вирішили переймати досвід іноземних колег, в яких є достатня освітня база в цій галузі.
И мы каким-то моментом решили для себя, что было бы неплохо пригласить каких-то передовых специалистов и именно с тех стран, где это развито, где достаточно много уделяется внимания науке, чтобы они поделились, рассказали нам о тех достижениях, которые у них в европейских странах. Выбрали формат живого общения, где пчеловоды и научные сотрудники рассказывают о достижениях своих, а мы им задаем вопросы и понимаем, к чему движемся.
Обсудили і питання торічної масової потрави бджіл. Криворіжжя опинилось у епіцентрі події. Тоді від дій фермерів, що травили поля з ріпаком, загинуло приблизно п'ятнадцять тисяч бджолосімей, а збитки перераховуються мільйонами гривень. Проте й досі залишається невирішеним питання відшкодування коштів і недопущення повторного лиха.
Пасічники більше об'єдналися і створили всеукраїнську спілку. Спілка називається «Громадська спілка пасічники України проти пестицидів». Вже анонсована зустріч міжвідомственна МінАПК, Міністерство екології і Служба безпеки України, плюс ті іноземні організації, які у нас працюють іменно з цією проблематикою.
У Європейському Союзі навесні минулого року вже ввели заборону на використання пестицидів, що вбивають бджіл. Там розуміють, що без цих комах неможливо наше життя, адже саме завдяки ним існують вісімдесят відсотків відомих рослин. Михайло Ротер, Микита Бондаренко, «Підсумки тижня», Перший міський.
Такими були підсумки цього тижня. У студії працював Владислав Новіков. Залишайтесь на першому міському. На все добре.